BMW – це бренд, який у світі асоціюється з розкішшю, технологіями та драйвом. Але чи знали ви, що все почалося далеко не з автомобілів? Сьогодні ми розповімо, як одна маленька німецька компанія перетворилась на одного із найвпливовіших автовиробників світу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. BMW, або ж Bayerische Motoren Werke, була заснована у 1916 році у Мюнхені як виробник авіаційних двигунів під час Першої світової війни. Логотип BMW часто вважають символом пропелера літака, але насправді це кольори прапора Баварії, накладені у коло. Цей міф виник вже після реклами у 1929 році. Після війни Версальський договір заборонив Німеччині виробляти авіаційні двигуни, і BMW почала шукати нові напрямки, в тому числі мотоцикли та автомобілі. Перший автомобіль BMW – це модель 3/15, була фактично ліцензійною копією Остіна 7, але з характерним німецьким якісним підходом. Справжнім проривом став спорткар BMW 328, випущений у 1936 році. Він здобув численні перемоги на спортивних гонках, що закріпило імідж BMW як виробника спортивних авто. Цікаво, що саме модель 328 вважають прообразом сучасних спортивних автомобілів. Його інновації в аеродинаміці та двигунах випередили час на багато років вперед. Друга світова війна принесла складнощі. Заводи BMW були переорієнтовані на військову продукцію, а наприкінці війни значна частина виробництва була вже зруйнована. Після війни BMW ледве уникнув злиття з Mercedes, але завдяки наполегливості керівництва він зміг зберегти свою незалежність. У 1950-х бренд знаходився на межі банкрутства, але запуск моделі BMW 501, хоч і з проблемами, став першим кроком до відродження. У 1962 році BMW представила революційну нову класику – серію 1500, яка поєднувала стиль, продуктивність та інновації. Ця модель повернула бренд на вершину.
Серія 2002 у 70-х стала справжньою іконою спортивних седанів завдяки потужним двигунам та динамічній керованості. Вона залишається культовою серед фанатів марки. Саме у цей час BMW почала підкреслювати свій слоган «Водійське авто» – авто, що дарує справжнє задоволення від керування. BMW завжди був на передовій технологій, перші інновації в системах керування, двигунах та безпеці. Від революційних дизельних двигунів до новаторських електромобілів BMW i3 та i8. Бренд активно інвестує у майбутнє. Цікаво, що BMW має власний підрозділ M, який виробляє високопродуктивні версії автомобілів, що стали об'єктом бажання автомобільних ентузіастів по усьому світу. Також BMW часто з'являється у фільмах та серіалах, ставши символом стилю та статусу. Бренд тісно пов'язаний з автоспортом, від легендарних гонок Ла-Манш до сучасних DTM та Формули. Цікаво, що BMW має фанатів по всьому світу, які створюють клуби, зустрічі та навіть реставрують старі моделі. BMW – це не просто бренд, це символ прагнення до досконалості, швидкості та інновацій. Історія BMW – це історія пристрасті, викликів та легенд, що живуть і сьогодні на дорогах по усьому світу. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі у наступному відео.